Минулого разу ми залишили Гая і Луція біля тріумфальної арки форуму імператора Траяна. Наші друзі мусили розійтись в різні сторони, адже на Луція налетів вуличний торговець та запацькав його білосніжну тогу. Результат. Луцію потрібно йти до пральні, а Гай почимчикував до своєї інсули, в якій він мешкає разом зі своєю чарівною дружиною. Ми ж стоїмо біля арки і крутимо головою в різні сторони, то в сторону Гая, то в сторону Луція. За ким нам поспішати? Як один, так і другий за секунди зникнуть у натовпі римських вулиць. Вирішено. Прямуємо за Гаєм і поглянемо, де і як він мешкає. А розповідь Луція про його похід у пральню вислухаємо, коли Гай з Марцією відвідують домус Луція. З минулого епізоду ми пам'ятаємо, що Луцій запросив Гая на вечерю. А перед тим, як ми попрямуємо до інсули, попросимо вас підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і, можливо, поділитись цим відео. Для вас ці кроки будуть легкими, а для нашого каналу це підняття у рейтингу YouTube. Усім щиро дякуємо і розпочнімо. Римські вулиці – це щось неймовірне. Рим часів Траяна – це перенасичене людьми місто. За даними науковців, в ті часи в Римі мешкало понад мільйон осіб. Громадяни, патриції, плебеї, раби, перегріни, жінки, діти, багатомовний та різнобарвний натовп. Вулиці місцями вузькі, а місцями трохи розширюються. За часів правління відомого своєю екстравагантністю імператора Нерона вулички були ще вужчими. Лише після Великої пожежі шістдесят четвертого року Нерон видав наказ, щоб ширина вулиць між будинками сягала не менше трьох метрів, для того, щоб вогонь не зміг швидко поширюватись між будівлями. Ширина в три метри, чи це багато? Для такого густо населеного міста, як Рим, зовсім ні. Торговці, чиї магазинчики знаходяться на перших поверхах інсул, нерідко виставляють свій товар на ятки, що розташовані на тротуарах, тим самим зменшуючи прохідну частину вулиць. Хтось тягне повозку, хтось несе мішок, а хтось, розмахуючи руками, вказує направлення руху розгубленому іноземцю. А тут ще й поважний римський сенатор зі своїми рабами, що розганяють натовп для безперешкодного пересування свого господара. Щоб зрозуміти, що таке римська вулиця, уявімо собі потік людей, що рухаються між турнікетами на концерт відомої рок-групи ай сі ді сі. І дійсно не вулиця, а справжнісінький Highway to Hell. Нам би не загубити Гая. Ось він то винурює, то занурюється у океан людських тіл. Минувавши декілька подібних, як брати-близнюки римських кварталів, ми опиняємось біля інсули, в якій мешкає Гай. І най пробачать мене прихильники творчості Віктора Павліка, народу на цій вулиці трохи більше, ніж на його концерті. Маємо можливість роздивитись інсулу. Інсула – це багатоповерховий багатоквартирний будинок. Висота таких будинків була різною – від трьох до шести та навіть більше поверхів. За часів імператора Августа був виданий наказ, що інсули не мають сягати висоти вище двадцяти одного метра, тобто семи поверхів, а при Траяні не вище вісімнадцяти метрів, приблизно п'яти-шести поверхів, і це з мансардою. Звичайно, мало хто дотримувався тих правил, і інсули будували вищими. Інсули переважно мали ще внутрішній дворик, який ми звикло називаємо двір-колодязь. Перший поверх інсули, де мешкає Гай, як і інші перші поверхи інсул, займають різні крамниці та приміщення майстрів. Перукарі, чоботарі, мідних справ, майстри та навіть ятка ювеліра. На куті інсули знаходиться термополій, щось на кшталт фастфуду, де можна на швидкоруч перекусити і випити келих дешевого вина. Давньоримські закусочні термополії являли собою невеликі приміщення з кам'яним прилавком у центрі. У прилавку були влаштовані ніші, де зберігались горщики з їжею. У ніші наливали воду, яку підігрівали від печі під прилавком. Таким чином їжа в горщиках залишалась теплою і відвідувачам не потрібно було чекати її приготування. Обідали в них переважно представники низьких верств населення. Подавали в термополіях просту їжу – боби, хліб, печений сир, кашу, смажене м'ясо і розігріте вино, до якого додавали прянощі. М'ясо могли собі дозволити тільки найзаможніші відвідувачі, найчастіше в таких закладах їли стоячи, іноді в залі ставили кілька лавок. А на десерт, який, до речі, по кишені всім верствам римського населення, могли би подавати солоденьку і смачненьку випічку від наших друзів «Куриця рецепти». Нічого не можемо з собою вдіяти, як тільки у сюжеті мова йде про їжу, одразу згадуємо наших друзів. Посилання на цей солодкий YouTube канал ми залишимо у описі до цього відео. Наш герой Гай не є простим мешканцем інсули, а є її власником. Напевно, ви гадаєте, що в нього багато справ по догляду за будинком. Зовсім ні. Справа в тому, що власники інсул віддавали свої будинки адміністратору, який вже і здавав приміщення під житло мешканцям та займався всіма питаннями, пов'язаними з будинком. Звісно, що Гай є одним з тих власників, що ще не побудували собі окремого домусу і тимчасово мусить мешкати поряд з торговцями та бідним плебсом. Він чимось схожим на свого тезку Гая Юлія Цезара. Цезар також народився у інсулі, що належала його батькові, і мешкав у багатоквартирному будинку, за яким, до речі, наглядала його мати до тих пір, поки його батько не придбав домус. Марк Тулій Цицерон, відомий римський політичний діяч та оратор, теж був власником інсул, і левову частку його доходів складали саме гроші, отримані від здачі в оренду. Гай мешкає на другому поверсі, і його ценакула, тобто квартира, займає більшу частину другого поверху. Це багатокімнатна, умебльована та віддекорована за останнім віянням моди квартира з ізольованими та прохідними кімнатами, окремою кухнею, але без санітарних вигод. В цій інсулі немає водопроводу, але для Гая та його сусідів по другому поверсі це не проблема. Воду наносять раби з фонтану, розташованого неподалік. Ви можете запитати, а як він ходить в тубзік? Ну, якщо Гай знаходиться в місті і його приперло, то є громадські вбиральні. До речі, відео про римські громадські вбиральні є на нашому каналі. Якщо Гая чи його кохану дружину приспічить посеред ночі, то на те діло є нічний горщик, який одразу після використання винесе, спустошить і помиє раб. У Гая та його сусідів по другому поверсі є навіть балкон, на який можна вийти і подивитись на вуличну метушню та поспілкуватись із сусідами. Балкон обрамляє весь другий поверх інсули. Однією з причин того, чому заможні римляни мешкають на нижчих поверхах, є пожежі. Так, саме пожежі. Уявіть, загоряється інсула. Мешканці нижчих поверхів схопили, що могли, у руки та й швиденько вибігли на вулицю. Пожежа знищить багато, але й вулкан з ним, головне, що живий і здоровий. А доля мешканців верхніх поверхів залежить вже від фортуни. Хто встигне чкурнути, той чкурне, а решта най з Юпітером спочивають. На третьому поверсі живуть мешканці, що мають гроші, але не так багато, як мешканці другого поверху. Звісно, вони чемні, слухняні та тихенькі і не заважають своїм сусідам поверхом нижче. Інакше вже б шукали собі інше помешкання. Для прикладу, якщо на другому поверсі були спроєктовані чотири квартири, то на третьому поверсі одна квартира ділилась вже на три. На четвертому поверсі на п'ять, на п'ятому на сім квартир і так далі. В свою чергу вже ті поділені квартири були розділені на кімнати і були схожі на комунальні квартири радянських часів. І от в одній такій кімнаті могли мешкати декілька чоловік, тобто ціла сім'я, в одній кімнаті, без будь-яких умов і вигод. Якщо на другому та третьому поверхах життя тривало більш-менш спокійно, то на вищих поверхах життя вирувало. Уявіть собі притон наркоманів. Уявили? Майже так само і на верхніх поверхах інсул. Полушпані стіни, повсюди бруд. На брудній підлозі сидить чийсь зашмарканий нащадок, а за стіною молода пара під крики п'яного сусіда намагається зачати ще одного римлянина, який в майбутньому, можливо, буде таким самим бідним мешканцем цієї інсули. Мансардний поверх – приміщення розділене лише дрантям у вигляді завіси, що розділяє мешканців. Але в більшості випадків це місце, де ніхто нікого не соромиться і живуть там найбідніші верстви римського населення разом із голубами та щурами.
Атмосфера там найгірша. Що ж, з нас достатньо, і ми спускаємось пошарпаними сходами на шумну вулицю, щоб зробити ковток свіжого повітря. Ми крокуємо тими сходами, якими мешканці верхніх поверхів щоденно підіймаються до своїх помешкань. Так, є декілька входів, і для бідних вхід окремий. На першому поверсі стоїть величезний глечик, в який раби зливають сечу, щоб потім забрати її у пральню. Вийшовши на вулицю, ми обертаємось, щоб ще раз поглянути на диво римської архітектури. При вході ми помічаємо мужчину грізного вигляду, лице у шрамах, в руках кийок. Це один з охоронців інсули. В його обов'язки входить слідкувати за порядком, втихомирювати буйних мешканців та разом з адміністратором збирати оренду з мешканців острова. До речі, ми не згадали, що інсула перекладається як острів. Острів, що височіє серед річок римських вулиць. Усім щиро дякуємо за перегляд, підписки, вподобайки та коментарі. До речі, напишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео і що ви знали чи не знали про інсули. Добра всім, крім ворогів, і до зустрічі у нових епізодах.